Немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков. Немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков.
З Різдвом Христовим!
Господь мені й тобі.
Слава Богу, що на небі, Спасителю слава, що прийшов до нас на землю для нашого блага.
Усі співають: во вишній слава, Господь родився людям на землі, і Діва матір'ю людині стала, і їм вклоняються ясновельможні князі.
Три царі зі сходу вже до тебе йдуть, золото та миро і любов несуть. Ми радієм і радіє вся земля, славимо сьогодні Божеє дитя. Ми радієм і радіє вся земля, славимо сьогодні Божеє дитя.
Слава Богу! Мир усім! Поклін тобі, о захиснице мого роду! Бо завдяки тобі сам Божий Син прийшов на нашу землю.
На світ я наче народився, коли почув про це мале дитя. Тож дари взяв, щоб привітати, бо відчуваю, справа ця свята.
Ми поспішали сюди завзято, щоб владику рожденного привітати і вклонитись царю світу, і дари принести. Ладан, золото і миро від усього серця.
Ми, князі твої, Україно свята, з минулого йдем, щоб ти розцвіла. Тримаймося разом, народе, в цей час, бо світло і надія живуть поміж нас.
Я князь, що жив за правдою і честю, і вказував шлях у найважчі хвилини. Дар вам мудрість, загартована в боях, щоб захистити наш народ і стяг.
Я вірив і вірю у Божу любов і добро. Народ вів впевнено до світлого завтра. Хай ця зоря, яка нас всіх об'єднала, принесе Україні перемогу жадану.
Весь світ звеселила, Україну срібна зоря ясно освітила, Україну срібна зоря ясно освітила, ясно освітила, і стала гомоніти. Радуйтеся, веселіться, українські діти, радуйтеся, веселіться, українські діти.
Вай, вай, ну що за святкова локація? Шалом усій ясній общині. Колядку чуєм з моєю мадмуазель, та й думаєм, зайдем до вас, бо як без нас же нині?
Мир вам, люди! О, а як вас тут багато посходилось! Можливо, тут є грошей схрон. Може, ви і з нами поділились? Табличка ділення вартує мільйон.
Всю державу обікрали. І невже вам досі мало? Довели нас до руїни. Вимітайтесь геть з країни!
У нас свої тут справи. Хто дозволив вам вертеп організувати? Де дозвільні документи, печатки, підписи?
Врешті-решт, акт перевірки.
Які перевірки? Ми Різдво святкуємо, радість усім несемо.
Святвечір. Так, так. Подарунки, конверти. Ви розумієте? Ми вміємо домовлятися, працюємо за стандартною схемою. Пару копійок в бюджет, щоб не казали, що я нечесний. Ну, а решта в кишеню, і ваш вертеп виступає.
Бали набирати. Тож давайте обговоримо фінансову частину питання. Ну, ви ж розумієте, без внесків і зі спонсорської допомоги жодне свято не буде вдалим.
Так, ось тримайте подарунки від мене. Тендер, відкат, ліміти. А може, комусь допомогти оформити славнозвісну тисячу? Нема проблем. Звертайтеся. Але не забудьте згадати про мене в колядках. Чиновник чесний і багатий.
Ще й вміє файно все задекларувати.
Ні, це свято не для схем і не для торгу. Тут зібралися люди з чистим серцем. Ми душу вкладаємо, а ви тільки про гроші думаєте.
Я знаю, непрості часи настали в державі.
Іде війна. Вам важко. Ну, а нам ще важче. Трудимось і вдень, і вночі. Не знаємо ні сну, ні втоми. Три зміни працюємо. Спочатку для себе, потім для своїх. Ну, а далі для інвесторів.
Боже, а що ти особисто робиш для перемоги?
А що я? Я людина мирна. Для мене головне торгівля. Не для війни я. Але я за армію переживаю. Скільки фондів я створив. Є генератори, різдвяні набори.
Свята Трійця, труси, шкарпетки і пінка.
І навіть і пероніки.
Все для перемоги.
Але